Усім привіт! Ви дивитесь мій книжковий канал Vika Book Blog, і сьогодні у мене буде коротенький вложик про подорож до бібліотеки. Отже, з недавнього часу я переїхала в місто Дубровиця і сьогодні йду відвідати їхню місцеву бібліотеку. Іду не з пустими руками, <laughs> тут цілий пакет подаруночків, і детальніше вже розкажу, що ж там є, чи багато книжок, і розповім про книжки, які сама подарувала. Отже, я вийшла трошки раніше, щоб попити кави і заодно розповісти вам про те, що ж я побачила на сторінці у Фейсбуці бібліотеки. І, наскільки я зрозуміла, то там досить багато новинок. Є і Колін Гувер, і Агата Крісті, і Стівен Кінг. Чому я була дуже здивована? Оскільки я дуже часто ходжу в дитячі шкільні бібліотеки з книжечками, щоб подарувати їх діткам, то там ситуація набагато гірша. Вони розказують, що вже по декілька років не було новеньких книжечок. Після того, як вони в дві тисячі чотирнадцятому році просто спустошили всі полички від російськомовних видань, на жаль, така ситуація зараз, що не можна замінити всі книжки повністю українськомовними. Я над цим працюю і допомагаю двом сільським шкільним бібліотекам. І хочу тепер завітати сюди, щоб подивитись, чому ж така різниця, звідки тут фінансування і, можливо, вони знають, чому ж така сумна ситуація. Отож, поки я тут сижу і п'ю каву, чекаю, поки закінчиться обідня перерва, я готова вам показати, які ж книжечки я несу на подарунок. Одразу попереджаю, що в мене є декілька таких галузевих видань, це такі книжечки з юриспруденції, вони тут на декілька тем, різні видання, і я ними користувалась, коли навчалася в Острозькій академії в, на бакалавраті. Тому <laughs> це, звісно, по запиту. Я думаю, якщо бібліотеку зацікавить ці видання, то я, звісно, їх залишу. Якщо ж виявиться, що вони не дуже релевантні, ну, тоді <laughs> я знайду для них краще застосування. Наступна книжка, яка, на мою думку, повинна бути в бібліотеці, як шкільні, так і дорослі, це «Портрет Доріана Грея». Я колись її в школі читала і купила собі дуже гарненький примірник від Абаба Галамаги, тому цей передаю в бібліотеку. Далі в мене Стівен Кінг «Лети або тремти». Це, здається, він не сам написав, а це за редакцією Стівена Кінга. От тут якісь історії, <laughs> напевно, що чесно не читала, хоча в мене теж в бібліотеці є ця книжка. Вирішила, що можна занести і в бібліотеку. Ну і декілька наступних книжечок з моєї бібліотеки, деякі я прочитала, деякі купувала на розпродажах якраз для такого моменту. Перша з них – це «Проста послуга» від видавництва ка ес де. Е, наступна «Кафе на краю світу», перша частина.
І в мене ще є тут одинадцять празьких трупів. Це я купувала на якомусь розпродажі у Фабулі і собі планувала колись занести в бібліотеку, так як в нас сільська загальна бібліотека не дуже активно функціонує, тому я вирішила її притримати на потім. І от бачите, вона якраз дочекалась бібліотеки, де будуть дорослі читати. І ще одна книжка – це «Королівство душ» від видавництва «Ранок». Це початок трилогії фентезійної, це африканське фентезі. Я, здається, десь на каналі раніше розповідала про цю книжку, тому що я її вже прочитала. Мені вона сподобалась, думаю, що читачам бібліотеки також сподобається. Я вже виходжу з бібліотеки, мені там дуже сподобалось, зняла для вас книжечки, які там є, дуже, досить багато новиночок. І насправді я вже навіть створила свій читацький квиточок, буду ходити в бібліотеку і обов'язково приносити туди новинки. Далі покажу, що ж я там назнімала.
В окремому залі є галузева література та інші старіші видання, а от одразу на вході є багато новинок. Тут і Бакман, і Колін Гувер, про яку я вже згадувала, є навіть книжки з серії Культріт від ка ес де, а також Тес Геррітсен і досить багато частин. Ще одна книжечка із серії Культріт та книжки Джоан Гарріс. І так само дуже хороша книжка від ер ем, чотири вітри. Дуже багато бачила хороших відгуків на неї. І «Вбивці квіткової повні» – це книжка, за якою знято фільм, і «Будуть люди» Анатолія Дімарова. Багато книжок Стівена Кінга, а також «Колонія». І новинка від Артбук, «Світанок Малібу», «Танці з кістками» і ще одненька книжка з серії «Культріт». Також є нашумівші «Щиголь» і «Мій коханий ворог». Ну і одна з недавніх новинок Віват «Школа ідеальних матерів». Так виглядають полички з новинками та популярними книжками.
Дякую, що подивились це відео, допомагайте бібліотекам. До нових зустрічей, па-па!